Вітаю, друзі! Досить часто, коли ви реєструєтесь в ПриватБанку, отримуєте картку для виплат чи універсальна, вам автоматично підключають страховку. Про це ніхто вас не повідомлює, а потім кожного місяця знімає певну суму. То, то було двадцять п'ять гривень, двадцять дев'ять, тепер тридцять п'ять гривень. І людина думає, де ж діваються мої кошти? Кожного місяця тридцять п'ять знімає, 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 знімає. А насправді це є страховка. І в цьому ролику я хочу показати, як відмовитись від страховки і щоб вас не знімало кошти. Це, звичайно, ваш вибір відмовлятись або ні. Але я в цьому ролику покажу і ви вже зробите свій вибір. Не, не завжди хочеться віддавати кошти, навіть такі маленькі. У цьому ролику я покажу, як ми відключаємо цю страховку, як її відключити. Це треба робити тільки з комп'ютера, тому що, або з комп'ютерної версії, тому що на телефоні немає такої функції. Для цього ми заходимо на аватарку, натискаємо і натискаємо «Перейти в стару версію». Перейшли в стару версію, треба вибрати усі послуги. Вибрали і натискаємо на страховки. Натиснули. І бачите, тут мої страховки, страховий випадок і оформити страховку. Ось воно загрузилося, і ми бачимо, що у нас підключена страховка, компанія універсальна, тридцять п'ять гривень в місяць і діюча. Нам треба натиснути операції і натиснути «Розірвати». Натискаємо, і нас тут ще раз пишуть, що зверніть увагу на причини, чому вигідно бути застрахованим, тому що виплата страхового відшкодування протягом одного робочого дня з моменту подачі документів, всього тридцять п'ять гривень і так далі. Тобто ви вже вибираєте, хочете ви це або не хочете. Якщо не хочете, натискаєте «Так» і вибираєте причину розірвання. Вибрали, не потребую страхування, наприклад, і натискаємо «Розірвати». Натиснули ОК. І бачите, у нас такий інтерфейс, написано «Показати неактивні страховки». Ось вони вже. Натискаємо, і ми бачимо, що нашу страховку, але статус розірваний. Ви можете завантажити її, якщо потрібно, і так далі. Якщо ви заново хочете оформити страховку, натискаєте «Оформити страховку» і можете заново її оформити, якщо колись вам вона буде потрібна. А так все просто, друзі. Дякую вам за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.